По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, гарно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивися, та й голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивися, серце ниє, кругом ніби лини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Хто ж викохав тонку, гнучку степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала.
І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята Біле личко червоніло, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне брови полиняють. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині.
Сонце низенько, вже вечір близенько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько,
Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати.
спішу я до
Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі, ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає.
За ручку стискала, ой, як випускала.
Любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло, не сказало, осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співає, сиротою білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужії люди. Без милого сонце світить, а ворог сміється, без милого крізь могила, а серденько б'ється.
Минув і рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як та квіточка, мати не питає.
Чого плачеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала.
Ой, іди, доню, годі тобі дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежати, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорноброва, сохла і мовчала.
Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько. Чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені, де мій милий край світа полинув. Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш. Мене мати хоче заміж за старого дати, любить його моя сиза серце не навчити. Краще пішла б утопилась, жаль душу згубити. Там старий жде з старостами, скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трішки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та й лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, доню моя, й позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Ось, на тобі сього зілля, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Вип'єш трохи того зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало. Не спиняйся, поки станеш аж там, де прощались. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий вдруге. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою, коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, доню моя, не питай, що буде, та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости тонка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари.
Рости, рости, подивися, за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе. Десь мій милий чорнобривий по світу гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю закопати, а хто же її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже милий Боже, подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранесенько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. Не вернулася додому, не діждалась пари, тонка-тонка та висока до самої хмари.